Усім доброго раночку. Займаємося автомобілем, емелькою, шукаємо запчастини. Бампер по типу знайшов, навіть в колір з навісним. Людина має скинути відео. Може скине, може не скине. Якщо скине, то покажу на відео вам. Е, маю камеру ще переднього огляду. Там проблема саме з конектор сам відламався і контактна група позаламувалася. Буду пробувати вдома відновити. Якщо не відновлю, якщо не відновлю, тоді буду купляти нову проводку. Ну, але розберемося, побачу, надію, що це зробиться. Так що буду вас інформувати по ходу справи. Все, бампер забрав. Знімати не було часу, покажу вже, ніби все окей. Побачимо по зовнішньому стану, що до чого. Забрав уже додому. Зібрав. Ну, першочергову роботу зробив, яку мав зробити. Тобто спереді зібрано. Зараз вам покажу. Ось так виглядає. В принципі, навіть в колір попав. Значить, по автомобілю. Що було зроблено, які поломки, що в планах надалі. Коротко спробую розповісти. Всі бачили, що не було передка в плані бампера. Бампер вдалося мені знайти в колір, сорок дев'ятий колір. Можливо, не знаю, на камері подивіться, можливо, трішки відрізняється, але не критично. Приїхав бампер з усіма датчиками, ще з ним до кінця не розібрався, по тій причині, що не всі датчики працюють. В мене ще є мої датчики, тому по електриці буду розбиратися. Відповідно, певний колхоз з моєї сторони є. Камеру ось таким чином приклеїв, однак там зроблю так, що його не буде видно, трішки треба часу, не все зразу. І не працює один, по-моєму, лівий ходовий і один парктронік. Це будемо розбиратися. Значить, бампер у фарбі повністю комплектом з усіма, тобто фари, датчики паркування, денні ходові вогні, датчик температури, е- решітка зі знаком. Відповідно, це все мені обійшлося дев'ятсот доларів. Плюс, як бонус, це захист. Захист трішки поломаний, однак там можна буде зробити, і не настільки це критично. По цьому розібралися. По двигуну. По двигуну, що було зроблено?
Замінив мастила, масла, фільтри, все, що потрібно, повітряні, масляні, паливні, а також салона. Замінив ролики і ремінь, і підтікало мастило. Зараз з цим розберуся, але це поступово, але ще певний шурхіт якийсь відчутний, можливо, помпа. Побачу, якщо цей, то заміню, хоча вона не тече і ніби працює, але це признак того, що десь, можливо, з часом десь підклинить, тому, скоріше всього, вона піде на заміну. По двигуну мастило підтікало, знизу мокро. Відео, на жаль, не зробив, однак права сторона, точніше ліва сторона, ось цієї сторони, вже ми то помили, однак отут тут було. І таке враження, до речі, зараз подивлюся, що підтікало з фільтра самого, тому що там є проблематика у всіх шістсот сорок других двигунів, зокрема, що дубіють прокладки, і воно починає підтікати. І, до речі, можете подивитися, ось бачите, фільтр закрутили, сам цей, але ось тут, хоча і витерли, трохи сиріє. Відповідно, я думаю, що саму кришку прийдеться замінити, кришку масляного фільтра, тому що резинка тут не спасе, це вже перевірено. Ніби сухенько, однак знизу ще вимию. Вимию для того, щоб був там двигун чистий, для того, щоб побачити дійсно, звідки підтікає мастило, щоб розуміти, чому підтікає, де підтікає. Звісно, роботи ще багато по машині, ну як багато, відносно. Відчистити хочу сам, на хімчистку віддавати не хочу, заважає лише холодна погода. Е, як буду відчищати, покажу вам, тому що є дуже багато класних засобів, які дозволяють це зробити, в принципі, в домашніх умовах, і нічого критичного там нема для того, щоб це все зробити і не платити лишні гроші там на хімчистку. Е, і в ході якої вам же ж люди і можуть щось і поламати, зробити, як зазвичай у нас буває. А якщо нормальний детейлінг, який коштує, то він коштує як збитий літак. По машині що ще? Замінили два пильника на передніх полувісях, тому що були підтікання. І як без вихрових заслонок? <laughs> Звісно, вихрові заслонки. шістсот сорок другий і вихрові заслонки — це речі просто такі, що одне без одного не можуть ніяк. Проблематика по вихровим, скоріше всього, що вже сама планка, яка направляюча, вона розходилася, і відповідно актуатор теж не бачить нормальне положення, тому треба буде робити. З часом зроблю. Ціна питання тих ремкомплектів по тисячу двісті гривень, але тут більше мороки розібрати, щоб долізти до них. Відповідно, якщо долізу туди, буде помито впускний колектор і буде все зроблено.
Е- Коротко по комплектації, по стану. Не лякайтеся, тому що брудний. Я вже трішки намагався тут попилисосити, однак, як люди їздять в деяких країнах і не прибирають, це просто свинство. Значить, електропривід заднього багажника, електропривід багажника. Далі ось такий салон. Салон мені подобається, він не білий, він такий колір кави з молоком. Дуже класно виглядає, не знаю, чи камера зможе передати. Звісно, брудно, звісно, треба прибирати, особливо видно ось, ось з цієї сторони, що робиться на коврику, це просто жахіття. Будемо намагатися все відчистити. І ось з цієї сторони. Тимчасове рішення теж. Надіюсь, що хімія допоможе. По комплектації Harman Kardon, пам'ять водійської пасажирської, електропривід керма, підігрів керма, па, значить, круїз-контроль, музика класно грає, чотирьохзонний клімат, де ви можете, точніше не чотирьох, а трьохзонний, трьохзонний клімат, ззаді сидіння з підігрівом, панорама. І зверху автомобіль чорний, просто неймовірно виглядає. В машині не палили, однак, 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 те, що з нею зробили, це жах. В плані чистоти. Пневма активна. На сидінні на цій ручці ось таке є, на підлокітнику ось таке є. Далі камера триста шістдесят, мертві зони, диски A M G, до речі, фари, класна функція Mercedes-Benz Intelligent I L S, топова версія, наскільки я пам'ятаю, для цієї модифікації. Е, утримання полоси, ну, все, що можна, все, що можна для цього автомобіля, крім дістроніка, е, практично все є. До речі, мало де зустрічав, але є, є ось така функція, можливо, хтось бачив.
Ось тут підігрів стакана, підстаканник. Сонцезахисні козирьок ось такий з додатковою функцією, тобто він подвійний, і на сторону, і вперед можна зробити. Так що класно. Підводячи підсумок того всього, що було зроблено, бампер дев'ятсот доларів, з доставкою це дві з половиною. В гривнях краще переведу, бо в гривнях платив тридцять вісім тисяч за бампер, дві з половиною за доставку це сорок з половиною. За роботу получається шістнадцять тисяч за запчастини та сім і сім тисяч за роботу, тобто двадцять три тисячі плюс сорок одна тисяча, шістдесят чотири тисячі гривень за цей поточний ремонт. Розбиратися ще вихрові заслонки е, з підтіканням мастила, щоб точно визначити, де плюс електроніка по передньому бамперу, датчики паркування, датчик температури. Ну, тобто проводку треба буде все прозвонити. В принципі, усе. По автомобілю ось такі нюанси. На даний момент прайс по ремонту даного автомобіля шістдесят чотири тисячі гривень. Буду продовжувати далі вас інформувати, що до чого як, якщо будуть виникати якісь певні додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!